Близько 250 учасників виявили бажання взяти участь у забігу на честь полеглих героїв України. Це і представники військових та цивільних навчальних закладів, друзі та рідні загиблих військовослужбовців, дитячо-юнацькі спортивні школи та прості одесити.
Ці герої, герої, завдяки яким ці заходи можуть проводитися тут, зокрема в Одесі, в Одещині, під мирним блакитним небом. Саме завдячуючи їм, все це можливо. Вони стали на захист нашої батьківщини у найтяжчі часи. Дякуючи їм, триває життя у нашій державі. Я переконаний, що наступного року цей забіг буде вже проводитися у мирній квітучій Україні.
Кожен, хто біжав цю дистанцію, він думав про того героя, який загинув за нього особисто. І у нас таких людей дуже багато, на жаль, в Одеській області, які не дожили до сьогоднішнього дня і яких ми сьогодні пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди.
Це буде вічною традицією вшанування пам'яті героїв, тих, хто дійсно поклав своє життя на вівтар нашої перемоги для того, щоб ми, і це без пафосу, могли проводити і такі заходи навіть під час широкомасштабної війни. Я впевнений, що тут навіть не головний, не спортивний принцип, тут головний принцип патріотичного виховання молоді, долучення усіх широких верств населення до цієї традиції.
Нагороди було розподілено в двох категоріях – чоловіки та жінки. Проте в таких забігах немає так званих других місць, адже такі заходи демонструють всьому світові віру українців у перемогу, де кожен на своєму місці її наближає.